Так, і по металочерепиці, друзі, по цих е, під, підтіканнях е, я зроблю окреме ще відео, але хочу зробити невеличкий такий, знаєте, анонсик, що тільки що спілкувався з виробниками цієї металочерепиці, і мене приємно здивувало, що люди м- адекватні, максимально йдуть на зустріч. Окремо дякую е, Юрчику е, Вишні по стяжках, бо він сказав: Вова, ось тобі відеоприклад, де з такою самою черепицею металу були моменти, і як вирішили це все питання. Тому я думаю, що будемо вирішувати без там якихось герметиків і колхозів, а трошки іншим способом. А це спосіб буде ще на один нахльост давати. Ну, то вже таке. В подальшому будемо будемо це все вирішувати. Просто мені цікаво, хто це все буде компенсувати, чи я, чи виробник, чи ну... Ну, тут же будемо домовлятися, як то кажуть. Але приємно, що реально люди йдуть, ну, не, не хочуть з мене зробити, знаєте, дурачка, як в більшості буває. Вітер не такий, не так зробили, не цей саморез або ще щось. Тут люди кажуть, ну, ми бачимо, що вроді в себе плюс-мінус зроблено норм, замки на місці, ми вас там в біді не кинемо, давайте будемо щось пробувати. Ну, це, це дійсно приємно.